Привіт! Як ви вже побачили з обкладинки, це продовження розповіді про нашу подорож до Києва у вересні 23-го року. І знаєте, яка проблема з цим відео? Виявилось, що в мене назбиралося настільки багато матеріалу про ті локації, які будуть в цій частині, що сюди банально все не влізло. Тому ще добра частина цікавого залишається на наступне відео про Київ. А ви можете вже зараз підписатися і поставити вподобайку, та написати коментар, бо для вас же стараюсь. З огляду на ті локації, які я зібрав у цьому ролику, ви можете подумати, а що тут такого незвичайного та цікавого? І так, розповідати про те, що знаходиться на Софійській або Михайлівській площі, я, звісно, майже не буду. А от про цікаві історії з історії я точно розкажу. Тому можете вважати це трошки історичним контентом, але спробую його розповісти якомога цікавіше і не надто довго. Ну, але це не точно. Вигадувати, з чого краще почати розповідь про цей день, я не став. Тому почнемо його як студенти, з шаурми. Та перед початком відео я хочу зробити невеличке оголошення. Спільно з командою T-Travel ми реалізували проект «Маріуполь. Маршрут пам'яті», в якому розповідаємо про те, яким було це місто за півроку до війни. Мета цього проекту – підтримати людей, які пережили жахи блокади та окупації Маріуполя. Долучитися до допомоги дуже просто, треба зробити донат, після якого ви отримаєте доступ до детальної та структурованої подорожі Маріуполем, яку я для вас написав. 100% благодійних внесків будуть спрямовані до фонду «Я Маріуполь». Це мережа центрів підтримки маріупольських переселенців по всій Україні. Посилання на проект буде в описі під відео і буде дуже круто, якщо ви його додатково поширите. Дякую. Власне, шаурма була не проста, а сирійська, і шукали її ми не просто так, бо підгледіли, здається, у Кацуріна та Птушкіна. Мусульманський ринок, куди ми поїхали по шаурму, знаходився між станціями метро Дорогожичі та Шулявка. А знаходився тому, що коли я писав цей сценарій, то дізнався, що ринок вже знесли. Тож де сьогодні цю шаурму шукати, я вам не скажу. Але якщо ви знаєте, то напишіть, будь ласка, в коменти, бо шаурма була дійсно гідною. Дорогою до метро ми незаплановано пройшли через Бабин Яр. Насправді ми пройшлись і побачили лише його частину, але і на цій частині ми побачили величезний пам'ятник жертвам Бабиного Яру та ще декілька пам'ятників поменше. Надто детально про цю локацію я розповідати в цьому відео не буду, бо про неї треба робити окремий великий ролик, щоб не просто показати, але й розповісти про цю трагічну сторінку історії. Поки що скажу вам таке, якщо у вас є час, то треба хоча б раз там пройтись та поцікавитись масштабами трагедії, якщо ви, звісно, ще цього не зробили. А якщо я колись зроблю повноцінний матеріал про Бабин Яр, посилання на нього буде в підказці зверху.
А ще біля Бабиного Яру є пам'ятник Олені Телізі, і це вам так, просто для інформації. А на метро ми йшли, бо прямували до Київської фортеці. От ви знали, що у самому центрі Києва є справжня фортеця? Для мене свого часу існування цієї локації у центрі міста було відкриттям. Тобто відкриттям було те, що локація у самісінькому центрі, а не факт її існування. Он, бачите, там на фото навіть Гулівер видно. Фотографії фортеці я бачив задовго, як туди вперше потрапив, але мені здавалося, що вона десь, ну може не на самісінькій околиці, ну але не в центрі точно. А друге, що мене здивувало, це те, що її просто так не побачити. Все ж таки за понад 150 років свого існування фортеця дуже сильно змішалася з міською забудовою, тому сьогодні фортечні споруди розкидані по всьому району, якщо не по двом. А ще для того, щоб побачити фортецю, треба знати, куди дивитися. Коли я вперше відвідав фортецю, до речі, вхід та екскурсія там щось не надто дорого коштують, на трьох ми заплатили, якщо не помиляюся, 300 гривень. Це екскурсія та два музеї. Так от, коли я відвідав цю локацію, я відкрив для себе, що вона знаходиться прямо над НСК Олімпійським. А ще на території фортеці знімалися деякі епізоди фільму «Крути 1918». І тепер заходимо до музею. Про музеї, ну так вже склалося, я розповідати не вмію, бо там зазвичай досить багато інформації та експонатів, і тому запам'ятовуються лише деякі факти. З цього музею я теж запам'ятав багато цікавого, але розкажу про нього в цілому. Як видно з назви, буде багато цікавого про фортифікацію. Найбільше буде про історію фортифікації Києва, бо перша фортеця у нашій столиці з'явилася ще у 5 сторіччі, а одна з фортифікаційних споруд Києва взагалі є найдавнішою датованою спорудою Східної Європи. Ми, до речі, до неї далі підемо. А ще, окрім київських фортифікацій, буде про козацькі оборонні споруди і не тільки в фортецях, а й в походах. Щось про Тустань буде, про історію фортеці, коли вона виконувала роль тюрми в царській Росії та багато іншого. І закінчується музей, звісно, сучасністю, де ви можете побачити вже артефакти нашого сьогодення. Думаю, казати про те, що краще б цієї експозиції не було, зайве, це і так зрозуміло. Але вона є, і це треба і самим подивитися, і в майбутньому дітям показувати. Після музею ми ще трошки поспілкувалися з нашим екскурсоводом і пішли до наступної локації. А наступна локація – це Золоті ворота. Я саме про них казав, що це найдавніша датована споруда Східної Європи. Як можна здогадатися, з пам'ятника Ярославу Володимировичу, який сидить поруч зі своїм творінням, ворота були побудовані в його часи, а це десь 1000 років тому. І якщо хтось подумає, що вони гарно збереглись за ці 1000 років, то ні, це не оригінал, та й взагалі точно невідомо, як саме виглядали ці ворота. Оригінальні ворота проіснували десь до 1240 року, коли були знищені татарами. А те, що від них залишилося, можна побачити в музеї, який знаходиться всередині воріт.
Наступна згадка вже була у 1648 році, коли Хмельницький разом зі своїм військом заходили у місто після перемоги над поляками. Деякий час після того ворота були частиною оборонних фортифікацій міста, але зрештою їх вирішили засипати землею. А тепер вгадайте, кому варто подякувати за те, що ворота хоч і частково дійшли до наших днів. Імператору Ніколаю І. Саме за його часів у 1832 році ворота було відкопано, і Ніколай визнав, що їх варто зберегти, та виділив на це гроші. А от той вигляд, який ворота мають сьогодні, з'явився відносно нещодавно. Цю надбудову зробили до 1500-ї річниці Києва у 1982 році. І, до речі, пам'ятник Ярославу Володимировичу з'явився біля воріт тільки у 1997 році. І бачите, що він там тримає в руках? От туди ми й підемо далі. В руках князь тримає Софійський собор, а ми прийшли на Софійську площу, про яку і буде розповідь. За легендою, на місці сьогоднішньої площі Ярослав Володимирович розбив печенігів, а потім на цьому ж місці заснував собор. З часом біля собору утворилася площа, яка в майбутньому буде відома як Старокиївська. Майже від заснування площа стала центром суспільного життя міста. Не знаю, сьогодні її можна такою вважати? На початку 19 сторіччя на площі був ринок та проводилися ярмарки, але до кінця сторіччя знову сформувалася площа, яка у 1869 році отримала сучасну назву – Софійська. В період совєтської окупації площа декілька разів змінювала назву. Спочатку її назвали на честь червоних героїв Перекопу, тобто на честь Красної армії. У 1926 році червоні зникли з назви і залишились тільки герої Перекопу. В короткий період німецької окупації площі повернули стару назву – Софійська. Та після повернення совєтів попередню назву вирішили не відновлювати, а дали нову на честь Богдана Хмельницького. Чому саме на честь Хмельницького? Бо у тому ж 1648 році Хмельницький після перемоги над поляками заїхав у Київ через Золоті Ворота і далі попрямував до Старокиївської площі, де його військо і вітали кияни. Та на згадку про ту подію на площі був встановлений пам'ятник гетьману. Наступна значна подія відбулась на площі 23 січня 1919 року. Тоді на площі було урочисто зачитано ухвалений напередодні акт злуки між УНР та ЗУНР. Незадовго до розпаду Совка, 21 січня 1990 року, з Софіївської площі почалась одна з найграндіозніших акцій в історії України – це «Живий ланцюг», який з'єднав Київ, Львів та Івано-Франківськ і в якому прийняли участь майже мільйон українців. Ну і як же не згадати про цей пам'ятник? Цей пам'ятник Хмельницькому було встановлено у 1888 році, через що він є одним з найстаріших пам'ятників України. Старіше тільки пам'ятник Дюку в Одесі, якщо не помиляюсь. Про цей пам'ятник є дві історії. Одна, скоріш за все, легенда, а друга, на щастя, не відбулась.
Та, що не відбулась, це історія про створення пам'ятника. Хоч ініціатором встановлення пам'ятника був Микола Костомаров, комісію, яка відповідала за його будівництво, очолював імперський шовініст та українофоб Юзефович. Він доручив створення проєкту такому ж, як він, архітектору. А той намалював максимально шовіністичний, антипольський та антисемітський пам'ятник. Та, на щастя, грошей на всі ті ідеї не вистачило, тому пам'ятник максимально спростили і вийшло те, що ви сьогодні бачите. А друга історія, та що легенда, розповідає про те, що Хмельницький булавою мав вказувати на Польщу, але після того, як пам'ятник встановили, виявилося, що він повернутий кінським задом до собору, що якось не дуже добре. Тому його вирішили розвернути, і булава почала вказувати кудись в сторону болот. Правда це чи ні, я не знаю, але легенда є. На мою особисту думку, це один з найкрасивіших в Україні пам'ятників. А оригінальний макет того непорозуміння, яке хотіли зробити, ми якось зустріли в одному з історичних музеїв не Києва. Знаєте, де це? В той день, коли ми були на Софійській площі, ми потрапили на виставку, яка була присвячена загиблим воїнам полку Азов. Експозиція складалася з інформаційних табличок, на яких розміщувалось фото та коротка біографія кожного полеглого захисника Маріуполя. Загалом на табличках було висвітлено 154 історії захисників, наймолодшому з яких було лише 18 років, а найстарішому – 63. Експозиція знаходилась на площі до 14 листопада. І сподіваюсь, коли Маріуполь буде звільнено, ця експозиція займе своє законне місце десь у самому Маріуполі, звісно, що на постійній основі. Також поруч на площі була ще одна інсталяція, яка нагадувала про полонених азовців. Після Софійської ми, звісно, перейшли на сусідню, Михайлівську площу, бо вона не просто навпроти, а ще й була частиною Софійської площі. Але це не точно, це лише моя здогадка. Справа у тому, що сучасна Михайлівська площа виникла десь на сторіччя пізніше Софійської, після того, як було побудовано Михайлівський собор. Власне, і виникла вона як площа перед собором. Вже потім, в якийсь момент, обидві площі стали одним цілим і були відомі як Старокиївська. Всередині того ж 19 сторіччя, коли історичний центр Києва впорядковували і перебудовували, площі розділили. І от тоді вперше Михайлівська з'являється на мапі міста. В совєтські часи Михайлівську, так само як і Софійську, неодноразово перейменовували. Для початку з площі прибрали пам'ятник княгині Ользі та зруйнували Михайлівський Золотоверхий собор, а площу назвали Міліцейською. Це було у 30-х роках. Потім вирішили зробити з площі урядовий центр, але встигли збудувати тільки сучасну будівлю МЗС України. Проте це не завадило перейменувати площу на урядову. А коли урядовий квартал з'явився в іншому місці, перейменували площу спочатку на Совєтську у 61-му році, а у 77-му перейменували на честь Калініна. З настанням періоду незалежності площі повернули не тільки історичну назву, а й відновили пам'ятник княгині Ользі та повністю відбудували Михайлівський собор у 98-му.
Якщо вже ми тут, то коротко про пам'ятник княгині. Його повна назва – пам'ятник княгині Ользі, святому апостолу Андрію Первозванному та просвітителям Кирилу і Мефодію, але мало хто про це знає та й нікому це не треба. Вперше цей пам'ятник було встановлено у 1911 році, але вже у 1919 він був скинутий вандалами. У такому побитому стані він простояв аж до 35-го року, коли його остаточно було демонтовано. Відновили пам'ятник вже за часів незалежності у 96-му році. Але це не оригінал, а реконструкція. Сьогодні Ольга, на відміну від багатьох інших пам'ятників, не закрита повністю, а просто одягнена у бронік, і їй це дуже личить. 22 травня 2022 року на Михайлівській площі було виставлено на огляд знищену військову техніку рашистів. Зокрема, там представлені знищений танк Т-72Б3, башта від БМД-4, машина РЕП, якась САУ, можливо Гвоздіка, та САУ МСТА-С, залишки позашляховика «Тігр» та інші екземпляри. В подальшому, як я розумію, ця техніка буде передана до Національного військово-історичного музею України. Але краще б цієї виставки не існувало взагалі. Навіть сьогодні це виглядає дуже сюрреалістично. Досі не віриться, що у 21 сторіччі на планеті існує така країна, яка може розв'язати настільки масштабну війну зі своїм сусідом. Наступного разу, коли ми були у Києві, на цій площі була ще одна інсталяція, але про неї я розповім у одному з наступних відео, вже про іншу подорож. Та щоб не закінчувати відео на сумній ноті, розкажу про ще дещо. Чи знаєте ви такий проєкт, як «Шукай»? Це не локація, точніше, це не одна локація, а 40 на даний момент, і далі буде ще більше. Проєкт «Шукай» – це історія Києва у вигляді міні-скульптур, які розкидані по всьому місту. І мета цього проєкту – дати можливість як самим киянам, так і гостям міста вивчати історію Києва самостійно. Проєкт було запущено у січні 2018 року міні-скульптурою «Котлета по-київськи», яку розмістили десь на Андріївському узвозі. Для мене цей проєкт – своєрідний квест, який дозволяє гуляти Києвом не просто так, а шукати ці скульптурки. І повірте, деякі розташовані в таких місцях, куди б ви просто так не зайшли, бо просто про них не знаєте. Ще у 2021 році у мене був аж цілий день у Києві, коли в мене не було жодних планів. Тому я вирішив шукати ці скульптурки, а в процесі переміщення від однієї до іншої роздивлявся Київ. Під кінець дня я зібрав 20 з 28, які існували на той час, і дізнався про купу цікавих місць, де раніше не був. Про цей проєкт я вирішив розповісти у цьому відео через те, що ми багато ходили, І якщо ви так само, як і я, любите багато ходити по місту, то цей проєкт стане вам у нагоді для того, щоб було веселіше блукати вулицями Києва. Посилання на їх сторінку в інстаграмі я залишаю в описі під відео, щоб ви могли знайти всі адреси міні-скульптурок. Я думаю, ті, хто регулярно буває у Києві, могли чути про такий грузинський ресторан, як «Ой, мамо, то було в Тбілісі». Він знаходився недалеко від залізничного вокзалу, і саме туди ми планували піти повечеряти після цілого дня ходіння по місту. І коли я намагався прокласти маршрут, я з подивом дізнався, що ресторан знаходився десь на Контрактовій площі, тому я перетелефонував і уточнив інформацію. І не дарма, ресторан знаходився там, де і раніше, але тепер він має назву «Мамо». Просто «Мамо», без Тбілісі. Сам ресторан майже не змінився, там, як і раніше, по-грузинськи привітно та атмосферно, а їжа так само смачна. І якщо ви не знаєте, що замовити, то обирайте хінкалі та харчо. Ну і ще можна хачапурі. Хачапурі буде не тільки смачно, а ще й ефектно подане. На жаль, я не встиг засняти цей момент, бо був до цього не готовий. Цей ресторан гарний вибір не тільки через смачну кухню, а ще й через те, що він недалеко від вокзалу. Тому якщо ви гість у Києві і перед потягом хочете десь посидіти, то прям сильно рекомендую, це найкращий варіант. Ну що ж, у цьому відео я вже немало вам розповів цікавого і, чесно кажучи, планував ще більше. Та, на жаль, не хочу робити хронометраж аж надто великий, тому обіцяний у першій частині про Київ музей я розкажу вже у наступному ролику, а зараз дякую за те, що додивилися аж сюди. Пишіть в коментарі, що цікавого дізналися про Київ з цього матеріалу, чи може ви і так все знали. А взагалі будь-які коментарі вітаються, так як вони сприяють просуванню відео, і тоді я маю більше натхнення на створення нового матеріалу. Ну і традиційно лайки, вподобайки, підписочка, і зустрінемося у наступному відео, яке я вже почав робити.